У Миколаєві 90% мешканців перейшли на індивідуальне опалення. Решта користується ще центральним. А це понад 50 багатоквартирних будинків, мешканці саме яких заборгували 3,5 мільйони гривень. І ці борги лише зростатимуть. Не виключено, що через борги Миколаїв взагалі може залишитися восени без тепла.
Відповідно, ми вже передбачаємо буквально на весну порядка 7-8 мільйонів боргу. Тому що якщо людина на даний момент не платить, то далі, ну, скорше всього, і не буде платити.
Через те, що в окремих будинках існує змішана система опалення, потерпають споживачі та тепловики.
Три квартири не опалюються, одна наверху опалюється. Значить, через ті три квартири тепло подається по стояку, і воно теж забирається частина тепла. Підвали теж опалюються, є втрати в підвалах, які скоріше розкидалися на весь будинок, а зараз розкидаються на 10% населення.
Єдиний вихід вирішити проблему – це ліквідувати центральне опалення, вирішили у міській раді. Споживачі платитимуть тоді за реальні кубометри газу, ціна якого постійно зростає.
Якщо вони за двохкімнатну платять 400 гривень, вони будуть платити приблизно 80 гривень за опалення.
Утім, встановити індивідуальне опалення під ключ – задоволення не з дешевих.
Однокімнатна квартира приблизно виходила 9-9,5 тисяч гривень пакет. Двокімнатна квартира 10,5 тисяч пакет. Трьохкімнатна квартира виходила 12,5 тисяч пакет.
Для незаможних пропонують так званий соціальний пакет. Встановлення котлів та труб без заміни батарей в однокімнатній коштуватиме до 6 тисяч гривень. Гроші місцева влада пропонує позичити у кредитній спілці під мінімальний відсоток. Утім, пенсіонери не в змозі скористатися цією послугою.
Ну то що я на пенсії? І бабка в мене 87 років. Що я маю тих 800 рублів пенсії? Що це? І я маю 900.
Грошей я не маю, кредитів мені не дадуть, бо мені 71 рік. Буду мерзнути.
Пані Ганна спромоглася встановити індивідуальне опалення, але змушена була віддати останнє.
Назбирала на похорон, а тепер мушу робити своє опалення, бо холодно в зимі та й все.
А окремі мешканці у своїх помешканнях взагалі відрізали центральне опалення, хоча індивідуального не встановили.
Як чому? Бо я не в силі платити. Я що, я на пенсії, я що в силі платити? І дитину маю інвалід, я не в силі платити.
А маєте індивідуальне опалення тепер?
Ніякого не маю ще, я наврізала там того року.
Центральна система опалення перейшла у спадок від радянських часів. Утім, позбутися її самотужки вкрай важко, зокрема пенсіонерам, які думають про те, аби дожити до наступної пенсії. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, Головні новини Львова.